Всім добрий день! Продовжуємо робити людину в Blender. І давайте почнемо робити зачатки роту. Вибираємо знову е, кисть Clay Strips. Давайте її трохи зменшимо. І намітимо, де буде рот. Ну, десь тут буде він. Так, чудово. Так, тепер давайте подивимося на форму. Збоку форму голови, щоб наша голова не була така плоска. По-перше, подивимося на ніс, як у нас виглядає, як тут. Тобто чоло, лоб потрібно трошки нам, я думаю, вигнути сюди. Давайте ми оце, мабуть, отак трохи зробимо. Це трошки сюди задвинемо, щоб була така форма. Потім для рота ми тут трошки витягнемо його. Сюди трошки вдавимо. Також давайте, мабуть, додамо ще підборіддя, щоб було більше в нас його. Ось так. Е, так. І також його витягнемо. Хоча, ні, мабуть, підборіддя хай буде. Це просто тут рот трошки видавимо, а цей так хай буде. Ну і подивимося по голові. У нас вона якась така яйцеподібна. Давайте ми її трошки, я думаю, зменшимо по пропорціях. Ну, ми потім ще повернемося, ми постійно будемо е, покращувати форму. Так, тепер давайте подивимося так. У нас тут такий гуманоїд вийшов, да? Давайте його. Так, мені здається, навпаки, треба трошки витягнути сюди його, щоб було більш округле воно.
Так, і давайте тепер виберемо кісточку е, так, Smudge і трошки згладимо його. Так. Е, що тут ми зробимо? Ну, поки що не будемо згладжувати. Давайте знову виберемо е, кісточку Clay Strips, зменшимо її. І зробимо такі складки, які йдуть від носа до кінчиків губ. Тобто, і на базі них ми будемо формувати щоки і рот. Тобто ось у нас кінець носа, ось тут у нас буде десь ось тут кінець губ. Я думаю, так от. До отсюда вони будуть йти. Ні, це, мабуть, багато, мабуть, десь. Ну, хай до отсюда. Так, зажимаємо кісточку Ctrl і робимо такі от зморшки. Ну, вони є в усіх людей. Так, коли люди посміхаються, їх е, більш видно, виділяється. Так, відпускаємо контур і давайте трохи збільшимо кісточку сюди, зробимо ще маси, додамо. Тобто до вилиць сюди. А можливо, і навіть так. І тепер трохи позгладжуємо, подивимося, що в нас вийшло. Так, давайте, мабуть, ще сюди отак от. Зажимаємо Shift і згладжуємо. Я вам раджу не за один раз його згладжувати, а за декілька, щоб потім, якщо щось неправильно, ви могли, ну, відмінити, наприклад, як я зараз, тільки одну, один мазок, а не всі зразу. Так, ну і тут можна трошки позгладжувати, подивитися, що в нас виходить. Головне не перестаратися, щоб потім не вернулося все до начала. Так. Складки тут теж згладжуємо. Ну, так, мені здається, вже краще.
Чудово. Так, що ж, давайте тепер допрацюємо трохи ніс. Ми на минулому занятті з ними працювали і зараз ще допрацюємо. Подивимося ще раз на очі, як вони виглядають. Можливо, трошки їх іще розтягнемо. Давайте збільшимо іще. Десь отак їх трошки. Отак от, можливо, його цей, можливо, лоб трохи опустимо. Ну, здається, от зараз у нас така більш-менш правдоподібна е, переноситься. Що ж, тепер знову вибираємо Clay Strips, зменшуємо і допрацюємо ніс. Так, допрацюємо цю частину. Тут додамо ще матеріалу. Ось так от. Так, ще більше. Чудово. Я думаю, тут треба ще додамо. Так, тут зробимо переносицю. Е, так. Що ж, тепер згладимо для початку. Подивимося, що в нас виходить. Так, є. Е, можливо, він сильно у нас широкий вийшов, тому давайте його трохи сплюснемо. Можливо, і тут теж також. Ну, дивіться, якщо ми робимо чоловіка, то ніс повинен бути трохи більший. Якщо жінку, то менший, бо робиться ніс. Так. Ну, добре, хай буде поки що так. Далі згладжуємо знову, вибираємо знову Clay Strip. Давайте зменшимо. Знову Shift, згладили трохи. Можливо, ще тут додамо, зажимаємо Ctrl і трохи таку зморшку сюди. І знову Shift загладимо. Так, давайте тепер перейдемо до нижньої частини носа.
Так, наведемо ще раз переносицю, додамо сюди матеріалу. Ось тут. А тут будемо робити ніздрі. Да? Ніздрі робимо, будемо робити кісточкою. Е, так. Draw. Зажимаємо клавішу Ctrl і проводимо. Декілька разів відпускаємо, проводимо, відпускаємо, проводимо. Ну і робиться такі от ямки. Можна зробити це сильно багато. контрол зет. Щоб ми не убрали зовсім переносицю. Так. Ну, більш-менш. Зажимаємо клавішу Shift, згладжуємо нос. Ну, дивіться, в кожного зрозуміло, що вийде своє, в когось, можливо, гірше вийде, в когось, можливо, краще. Тобто тут кожен раз це творча робота, тобто кожне обличчя буде вже якесь інше. Що ж, зажимаємо, давайте ще виберемо draw, ой, grab, і його трохи ще переносицю, можливо, зменшимо. Так, ну, ніс, ніс, що ще тут, мені здається, тут якась яма в нас вийшла. Зажимаємо Shift, згладимо. Так, давайте виберемо Smooth, чи просто згладимо. Що ж, тепер давайте перейдемо вже до рота. Рот — це у нас буде, мабуть, головний елемент сьогоднішнього заняття. Так, ну ми його намітили. Якщо вам здається, що воно якось неправильно він став, то можна вибрати знову е, Grab і просто трохи збільшити і, ну, припідняти його, наприклад, або опустити навпаки. Тобто, так, ну, мені здається, що в мене вийшло з першого разу, там, де потрібно, вроді б то. Хоча, можливо, трошки потрібно підняти. Що ж, так, рот у нас, ну, тут будуть губи, тут всередині, під низом буде підборіддя. І для цього вибираємо знову Clay Strips, зменшуємо, зробимо таку от ямку, так, зажатим контрол, таку от ямку, заглиблення таке під губами. І потім тут, можливо, додамо іще матеріала.
До підборіддя. І тепер зажимаємо Shift і це все згладжуємо. Так, поголимо цю людину. Так. Ну, таке, як начебто він з вусами, да? Давайте тепер ми теж згладимо вже потенційні губи. Подивимося отак в профіль, чи потрібно їх збільшувати, чи ні. Ну, мені здається, не потрібно. Просто якщо сильно маленькі, тоді вони будуть неправдоподібні. Ну, якщо сильно великі, буде здаватися, що він їх накачав, ці губи. Тому теж не, не перестаратися. Що ж, давайте згладимо його. Так. Мабуть, ще додамо трохи матеріалу. І знову згладимо. Дайте ще сюди треба отак. І тепер вибираємо е, кісточку. Ну, можна е, Crease Sharp вибрати. Е, ну, вона буде більш така потужна. Е, можна вибрати, в принципі, е, Crease Polish. Вона буде менш така потужна. Давайте я спробую з Crease Polish зробити, просто зменшу кісточку, діаметр. І намітимо тепер розріз губ. Так. Ну, у мене тут стоїть два п'ятдесят, тому, ну, я буду багато раз водити. Так, щось воно не то. Давайте спочатку, в принципі, тепер заглиблюємо їх. Ну, а частіше відпускати е, кнопку, щоб, якщо щось не подобається, потім е, все заразом не відмінилося. Так. Давайте виберемо тепер Crease Sharp, подивимося, що буде, якщо прямо зразу ним проведемо. Так. Ну, давайте ще, мабуть, доведемо більше, от, і трошки опустимо так. Е, трохи донизу, отак от.
Так, що ще можна проробити? Мені здається, цього черепа сильно великі отут челюсть сильно здорова, тому її трошки зменшимо просто-напросто. Так, ну щоб вони не сильно випирали. І, ну, поки що, я думаю, все. На цей урок, я думаю, хватить з вас. На наступному вже будемо допрацьовувати далі. Тобто, що ми зробили? Ми до... зробили ніс, допрацювали, зробили рот, ну, зачатки рота. Можливо, давайте ще трохи додамо губ. Мені здається, вони якісь сильно тоненькі вийшли. Давайте додамо Clay Strip. Ну і тепер згладимо його. Також і тут. Згладимо, і тут давайте ще допрацюємо е, цю частину. Так, ну, здається, так. Нижня вже зовсім, мені кажеться, вже нормально. Можливо, чуть-чуть додамо ще по центру. Так от. І верхню, мені здається, треба всю додати. Так, зажимаємо Shift і згладимо її. Так, ну, здається, так уже краще. Тобто у нас вже є зачатки рота. Зрозуміло, що ми ще повернемося до цієї частини, зробимо більш правдоподібний. На цьому все. Дякую за увагу.